По-перше, взагалі, як пережили цих 2 місяці?
Як ситуація?
Що змінилося на 3 місяці?
Три вже.
Що змінилося?
2 червня буде 3 місяці, як у нас сталася аварія на шахті, дуже страшна аварія, ви всі знаєте. Загинуло 8 наших друзів, безпосередньо моїх друзів, начальник дільниці, який був дуже хорошою людиною. Дуже велика втрата для підприємства. Як ми з того вийшли? Дуже важко вийшли. Хлопці були деморалізовані, люди боялися йти в шахту, дуже багато людей розрахувалося, 40 чоловік розрахувалося зразу наступного дня. Але Богу дякувати, потихеньку зараз ми вийшли з того тяжкого стану, шахта почала давати вугілля, видобуток, суточний видобуток 500 тонн. Потихеньку лава просувається. Одне, що треба, тільки підтримка уряду, держави, щоб давала нове обладнання, щоб ми могли працювати. Саме болюче питання, яке зараз виникає у нас на шахті, це є охорона праці. Прем'єр-міністр нам пообіцяв 3 місяці назад, що він виділив 200 мільйонів на охорону праці. Але по сьогоднішній день поки нічого не виділено. Тобто у нас закінчується дія саморятівників. Це такий прибор, який дозволяє гірнику знаходитися в виробці, коли стався нещасний випадок або завалило, і дихати до години часу. Тобто без нього працювати не можна і опускатися в шахту не можна. Зараз у нас на шахті не вистачає майже вже 400 саморятівників. Тобто вони є, але користуються на один рятівник по 2-3 людини. Це не можна, він виходить скорше свій термін дії, і це саме болюче питання. Болюче питання спецодягу, болюче питання по охороні праці дуже багато питань. Поки, як сьогодні міністр сказав, що виділять ці кошти, тих 200 мільйонів. Ми розуміємо, що тих 200 мільйонів не буде дано на нашу шахту, на наше об'єднання, що це буде на всі шахти України, але воно дещо покращить ситуацію. Я думаю, дай Бог, щоб було, щоб їх чим скоріше виділили.
Скажіть, будь ласка, от серед вас, які основні причини, чому сталася така трагедія? Але всередині, не думка там верхів їхніх комісій.
Що сталася така аварія? Що сталася така аварія, бо тому що на вугільну промисловість вже останніх 4 роки не звертає ніхто ніякої уваги. У нас нема, як ви чули, не дається зовсім коштів на обладнання, не дається коштів на охорону праці, не дається коштів на заробітну плату достойно. Воно все накладається, коли людина йде з думкою в шахту, з дому сім'ї, коли йому жінка говорить, от коли будуть гроші, коли будуть гроші, воно все накладається одне на одне. Це є психологічно, коли людина не думає про те, що вона має робити, а думає, як прогодувати свою сім'ю, як дати дитині кошти на школу, щоб вона поїла. Це так не він повинен йти на роботу веселий, впевнений в собі. Старе обладнання, старі кабеля. Шахта наша взагалі небезпечна по газу, метану і пилу. Вона рахується в категорії самих небезпечних шахт, які знаходяться в Україні. Лава знаходиться від ствола центрального 6 кілометрів, тобто на роботу хлопці добираються 40 хвилин. Воно все одне на одне наклалося. В кого в чому звинувачувати, я не можу, я не Господь Бог і не суддя.
Ну, але положили хлопців, які в тому не винні взагалі. Ми йшли на роботу, так сталося. Був газ, десь була погана кабельна продукція, замкнуло. Хоча б така ситуація не повинна була статися в першу зміну, бо тому що видобутку не було. Я був особисто на зміні, був під час тої трагедії, але Бог мене милував, я відійшов в цей момент, коли стався вибух. Ну, так сталося, як сталося. Зараз йде там розслідування, є суд, він призначив. Хоча я сумніваюся, що в нашій державі вони знайдуть когось винного. Винні, звичайно, є. Тому що ну, не винні точно ці люди, які працювали в цій шахті.
Ну от, а то цей керівник вашої шахти, що був до цього, який написав заяву за...
Керівник нашої шахти, який був до цього, він написав заяву по стану здоров'я, зараз у нас є новий керівник. 10 днів чи 15 він зараз. Досить досвідчена людина, йде на співпрацю з до речі, він підняв моральний дух в колективі, він почав ходити до хлопців, говорити з хлопцями, що треба працювати.
Представтеся ще нам зараз.
Голова незалежної профспілки шахта "Степова" Семканич Василь Вікторович.
Семканич?
Так, я виконуючий обов'язки голови, я працюю безпосередньо розум в лаві з хлопцями.
Добре, і ще чи готові зміни? Тобто міністр представив нову стратегію, чи готові згідно з нею змінювати?
Ту, що він представив стратегію, вона мені сподобалася, як на словах. Але я боюся, щоб у нас не було на словах, а щоб насправді воно так не було. Міністра завтра поміняють, завтра в нашій країні поміняють уряд. І він прийде, скаже, я вам такого не обіцяв. Ви розумієте, то треба спочатку дати кошти на обладнання, ввести в експлуатацію нові лави, збільшити видобуток. Коли шахта вийде на свою рентабельність і почне заробляти кошти на заробітну плату, тоді можна вводити якусь реформу. А коли шахта знаходиться в стагнації, і коли ми не можемо заробити на заробітну плату, вводити якісь реформи, ми вже не одну реформу в країні наш уряд ввів, але поки в результаті в мене...
Скільки лав на Степовій планується вводити?
На Степовій шахті зараз працює лава, на якій була аварія, 133 лава, там зараз видобуток 500 тонн, там залишилося працювати на місяць. Зараз вводиться в експлуатацію нова лава, монтаж нової лави 138-ї, лава хороша, вона повинна давати 800 тонн, але проблема в тому, що ми не маємо нічим заряджати, немає обладнання. Немає шлангів, немає лісу, секції старі, які працюють вже 11 років, там дещо їх підремонтували. Це все на руках людей і на руках вон, безпосередньо керівник цього участку нового, який Андрій Романович.
А можна вас як керівника представити посвідчення?
Ага. Та на що вам?
Та як наша?
То пишіть.
Це тут вже.
На шахті "Степова" я працюю вже 11 років, ще до того працював на шахті Червоноградська.
Тобто зараз видобуток продовжується з тієї шахти, яка тут.
Так, зараз видобуток відновили вентиляцію, газу там зараз немає, шахтарі знаходяться в безпеці.
Угу.
Одна проблема – це що немає обладнання, немає чим працювати.
Скільки конкретно пообіцяли цього року на Степову?
Угу.
В фінансах?
Та-та.
Ну я не знаю, там я того не знаю, я не орієнтуюся, там постійно кошти змінюються, щось додається, ви знаєте, як у нас кошти виділяються.
Ну, жодних ще копійки не було.
Ні, ви виділили кошти, відновили комплекс, нові стійки на комплексі поміняли, нові домкрати.
Угу.
Щось там, дещо здається, щось хочуть поміняти, але дай Бог, щоб воно було на краще.
Далі все-таки змінюється.
Угу.
Дякую.
Поїхав, я хочу вже.